Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні хотів би розповісти вам, як зняти кабіну ГАЗ п'ятдесят три. Попросили мене друзі, колеги, так скажемо, засніми відео, як вони люди, люди тільки купили автомобіль, ще не в курсі. Дивіться, що розпочинаємо. Ось тут, ось тут в кабіні є два болти. Два болти, ось так воно виглядає. Тобто тут ви ключом впираєте, знизу крутите. З цієї сторони та ж сама історія. Два болта в кабіні. Йдемо далі. Йдемо далі. Тобто ось болт. Тут вставляєте ключ сюди, знизу крутите. Все. З тої сторони ось так, два тут ззаді. Якщо у вас не знята обліцовка, можна з обліцовкою піднімати. Можна так, як я ось роблю. Тобто обліцовка окремо йде на малярку, кабіна буде окремо. Далі. Далі по салону. По салону ми викручуємо е, кришку на коробку. Викручуємо кришку ось цю, тобто яка йде під педалями. Відкручуємо самі наші педалі. Відкручуємо. Тут на дванадцять, якщо не помиляюсь, так, на дванадцять по два болти. Тут по кругу на десять йде. Далі. Тут є скоба. Скоба, скоба ось. Зараз я вам покажу, отака скоба. Вона кріпиться отут руль. Можливо, зняття з, тобто з рульовою колонкою. Ви тут відкручуєте, вибиваєте, витягуєте кабіну разом з рульовою колонкою, але це не практично, я вважаю. Ми знімаємо цю скобу. Тут два болтика на дванадцять. Знімаємо, розкручуємо. Е, це рычажок переключення передач. Ой, передач. Що я мелю? Поворотів. Дивіться, ось, ось болтик один. Тут ми підковирюємо отверточкою, ножичком кришку, знімаємо гайку і вибиваємо руль. Все. Тут у нас, в принципі, все. Йдемо далі. Е, що, що по проводці? Тобто ось з бачка по проводці йдемо. По проводці у нас йде до генератора. Ми знімаємо провода на генератор.
Знімаємо провода. Я вже зняв перед цим, тобто бронепровода, кришку трамблера зняв для мойки, для того, щоб було зручно. Знімаємо далі. Дивіться, у нас йдуть провода ось, ось проводок. Раз з кабіни, бачите? Ось, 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 сюди заходить. І знімаємо на стартер. Тобто також є провода, знімаємо. Все. Далі. Е, ось з цього бачка шланги відпускаємо, витягуємо. Якщо у вас самосвал, ви хочете зняти кабіну, тобто так як я, що рульова колонка залишається на рамі, тоді вам потрібно ще зняти передній підрамник, так скажемо. Тобто в мене тут по два болта, ось я наживив, по два болта ми знімаємо. Для чого це робиться? Для того, що кабіну ви будете подавати туди, тобто ми будемо піднімати і подавати туди, щоб рульова вийшла кабіна з рульової колонки. Якось так, в принципі, в принципі, все. Перед цим я вже зняв бак. Тобто нічого складного тут немає. Ось така у нас, ось такий автомобіль у нас зараз в проєкті. Скоро буде повне відео від початку, мабуть, до покраски рами. Далі другу частину я вже зазніму. Кузов отакий у нас буде. Зніму, як роблю салон. Тобто, як все перебираю, тормозні колодки, все. Пару частин по цьому автомобілю зроблю, щоб вам, підписники, було е, зручно працювати зі своїм автомобілем. Подивилися, побачили, а отак робиться, все, робимо. Буває, виникають такі питання, що, що потрібна стороння допомога. Ось так. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, скоро буде відео про ось такого красення. Ну, як зараз не красення, але скоро буде. Так що підписуйтесь, ставте лайки. На все добре. До побачення.